Фу. Для поціновувачів.
По смаку, що то з чим-то непонятне.
Потікший літіонний акумулятор.
Ну, пахне спиртом, реально спиртом.
Я прям джин відчуваю. Вони змогли повторити, скажу так. По запаху прям джин.
Бляха, слухай, це дуже схоже на бірмікс лимонний. Я не можу нюхати, ну це просто спирт. Тестуємо тепер на смак.
Ні, давай я скажу, друзі, всім привіт, а ти скажеш, де ми. Друзі, всім привіт!
Ми в Бучі. <laughs> Та в смислі, де ми?
Друзі, всім привіт!
Ви на каналі Cloud Castle, і сьогодні ми будемо куштувати ароматизатори із лінійки Flavorlab Lady з алкогольними смаками. Смаки у нас наступні: Блакитна лагуна, смородиновий джин, полуничний сидр, лимонне пиво і саме цікавий смак – водка лайм. І відразу скажу компанії Flavorlab, бажано було б написати горілка лайм, але є вже як є.
Проводити тест ми будемо на таких девайсах. В мене Oxva X-Slim ес к'ю два Pro.
А в мене Oxva X-Slim Pro два версії ді ен ей.
Я думаю, питань не буде, чому саме на них, тому що це, як на нас, для мене, еталонні картриджі з еталонним смаком.
І, до речі, огляди на цей і той девайс у нас є на каналі, трошечки нижче можете подивитись. Почнемо, як на мене, з найбільш лайтового смаку, це блакитна лагуна. Спочатку куштуємо його на запах, потім уже на смак.
Я взагалі навіть не нюхав ці всі аромати.
Ананас відчувається. І відчувається алкоголь. Алкоголь? На малюнку так і зображений ананас, льод і все.
Я колись розбирав літіонний акумулятор, він у мене потік, благо діло не цей, не взірвався. І пахло точно так само. Оце потікший літіонний акумулятор.
Ну, пахне спиртом, реально спиртом.
Ні, ну я нічого не, не, не виведу, чесно, дуже. Лимон якийсь відчуваю.
Ананас. Ну, ананас є запах.
Ну, ананас є і лимон є.
Тестуємо тепер на смак. На жаль, YouTube не сильно любить кадри, де ми це все тестуємо, тому зараз буде блюр, а тепер можна й тестувати. Ну, непогано, це смачно.
Вкусно, вкус, вкуснотіща.
Це смачно. Алкоголя присмаку абсолютно ніякого немає. Ананас є, холодок є, холодок маленький. Ну, це смачно, я б таке парив би.
Я тут випічку відчуваю.
Випічку.
Вона дуже солодка і, і мені...
Вона солодка, да, вона прям дуже солодка.
Вона лимонадна, супер солодка.
Угу. Угу.
Мені трошки відчувається ванільність, мені схоже на випічку.
Мені на випічку не схоже, але реально досить солодко, лимонадно, але не алкогольно. Абсолютно смаку алкоголю немає.
Лимон, ананас, ваніль. Я хотів би холодок, там начебто холодок повинен бути. Але вона тепла, тобто нема холодка. Я не, не, не відчуваю кулера взагалі. А на зображенні є лід. Мені подобається смак, тому що він, я люблю лимонадні, вони прикольні. Ем, алкогольності я не відчуваю, от в плані, щоб це прям алкоголь. Коктейльність, якщо взяти там безалкогольно, відчувається за рахунок лимонадності. Але трошечки мене напрягає ванільність, яка дуже сильно б'є смакові рецептори і дає дуже багато солодкості. Вона непогана, цікава, але для мене не ідеальний смак, як от я би хотів би, можливо, очікувати.
У мене схожі враження, не знаю, в першу затяжку я відчув холодок, але зробив ще декілька затягувань, дійсно холодка ніякого немає. Ванільності я як такої не відчуваю, але рідина дійсно досить солодка. Мені насправді подобається, я б такою користувався, можливо, не на постійній основі, тому що дійсно сильно прям солодко, але смачно, мені сподобалося. Наступний більш уже цікавий, як на мене, смак, це смак смородини і джина. Джин-тонік я люблю, а от чи сподобається мені цей смак, це цікаво.
Ну, якщо...
Запах спочатку. Спочатку запах.
Джин гіркий. Якщо тут є гірчинка, це перемога. Але, знову ж таки, як вони, ну, можна зробити гіркоту в рідині?
Немає запаху, <laughs> взагалі я не відчуваю його.
Ні, відчуваю. Я джин, я прям джин відчуваю.
Ти відчув?
Прям
Я взагалі нічого не відчув, ніякого запаху, тільки
Куран Бомбей прям одразу.
носом ароматизатора попив.
Ні. Ну, він не дуже насичений, не дуже б'є в нюхові ці рецептори. Я чітко відчуваю смородину і джин. По запаху прям джин.
Не знаю, що це за нюхач, але я нічого не відчуваю.
Сам ти нюхай.
Холодка немає. Солодкість теж досить висока солодкість, саме от від смородини, від чорниці, ягідний солодкий смак. Гірчинки немає, джина я не відчуваю абсолютно. Блін, хотілося б, щоб це були якісь трешові смаки, а вони поки, поки досить непогані. От ще якась, да, ванільність теж присутня якась, чи молочність, чи ванільність, щось таке є.
Першочергово хочу сказати про гірчинку. Оце, що я хотів би очікувати. Вона не смакова, але нюхова гірчинка є. На фоні, як неначе, така приторність цієї смородини. Смородина дуже насичено хімозна, мармеладна, карамельна, жувальна, дуже солодка рідина.
Угу.
І десь на стороні трошки я бачу, відчуваю е, алкогольність.
Ні, алкогольність я абсолютно не відчуваю, просто смак чорниці, чистої не чорниці, смородини, вірніше, і якийсь такий солодкий-солодкий присмак, типу якоїсь реально тут ванілі, чи, чи молочки, чи чогось такого. Солодке, м'який смак.
І, і травушки, буравушки є, як у джина. На фоні, недалеко, але воно присутнє.
Можливо, трішки, да, дійсно.
Є гірчинка в ароматі, така от дуже-дуже далеко, багато чорниці і дуже багато солодкого.
Смак мені сподобався, знову ж таки, так само, як попередній. Солодкий, не на повсякдення, але смачно. Тобі смачно?
Мені смачно, але я боюсь, що вона просто дуже сильно швидко набридне за рахунок своєї гіпернасиченості, mm.
Да. Угу.
саме хімозності, але це не, не, не великий мінус.
Ну, але, слухай, багато кому це подобається, така гіпернасиченість, гіперсолодкість. Ту саме спробувати, е, спомнить, вірніше, Лакі. Вони теж всі гіперсолодкі, гіпернасичені, але мають деяку популярність у людей.
Біль, більшість так і такі акценти дає.
Наступний смак у нас полуничний сидр. І от від полуничного сидру я сильно нічого не очікую. Я думаю, це буде просто тупо смак якоїсь солодкої полуниці без ніякого сидру, а можливо буде присмак якогось типу бірмікса. Спочатку тестимо на запах.
Буде цікаво побачити, почути зараз е, забродженість, це броження, коротше, сидра.
По запаху щось типу того є, насправді. Хоча більше якась така карамелька, полунична карамелька, типу, більше відчувається.
Ні, мені на запах Абсолютно це якась полуниця з вершками.
Угу. Ну, але трошки є якісь забродженість, ні?
Якась е, баблгамна полуниця. От щось отаке я відчуваю.
Запах це добре, але смак більш цікаво. Це максимально дивно. Це, ну, не відчувається там, звісно, ніякий сидр, як написано. Який запах мені було, так само воно мені по смаку карамельна солодка полуниця. От, типу, як цукерки Малібу були, не, не пам'ятаю, там було з полуницею. Червона, здається, з полуницею була. От Малібу, чи полунична Малібу просто.
Ой, а мені просто полуниця з вершками. В- ванільна мол...
Так, а в Малібу це є полуниця із вершками, типу.
Я тебе не слухав.
<laughs> Як обично.
Ні, це просто один в один полуниця без ніякої алкогольності, без ніякого м- іншого. Така ванільна, солодка полуниця з вершками, от, з молочкою, от отаке. Типа сидровості нема, на жаль чи на щастя, її нема.
Мені, чесно кажучи, цей смак не сподобався, бо я не люблю смак полуниці взагалі ніяких не в морозиві, не в жижах, ніде абсолютно.
Але скажу іще один момент. В попередніх двох смаках, саме от смаки, вони більш були б'ючі в смакові рецептори, а тут полуниця дуже лайтова. Вона розмазана з тією молочністю. Так як я не дуже люблю мілкшейки оці всі, а воно схоже, ну, то не дуже мій аромат.
Для поціновувачів полуниці може зайти, але це, ну, не наш смак, так скажу. Докурився вже. Наступний смак це у нас пиво з лимоном.
Головне, щоб вони туди бланша фіганули, нормально такого якогось.
Лимон відчувається. Чесно, можливо, я себе просто накручую, але мені пиво відчувається якесь.
Ну, я думаю, пиво повторити можна ще якось от в ароматі. А, да, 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 я моментально почув, я прям, я моментально відчув пиво, лимонне пиво.
Десь лайтово, але відчувається. Лимонне пиво. А як би на смак? Бляха, слухай, це дуже схоже на бірмікс лимонний. Це прям реально схоже на лимонний бірмікс. Є лимон, є трошки присмак, чого не можу зрозуміти. Якийсь цитрусовий лимонний. Ну, але відчувається трішки алкогольність. Є вона. Тут це перший смак, де вона трішки реально є в смаку.
Мені подобаються, дуже подобаються лимонадні смаки, я вже неодноразово сказав, він на дев'яносто відсотків лимонадно-лимонний, схожий на грейпфрут лимон. Я от тільки що не, не затягувався, а просто вирішив посмакувати те, що залишилось.
Як сигару?
І, і є, є, да, є якийсь трошки такий не хмільний, ну хмільний, я не знаю, ну типу пиво. Трошки на фоні, на фоні.
Бірмікс.
От от зараз у мене залишився присмак пива, а лимонадність ушла трошки. І да, це Ice Mix, Beer Mix, оце от.
Ну це прикольно, таке, таке я парив би. Це щось цікаве, дійсно, от я такого ще не, не куштував, не пробував. І це те, що я б собі залишив би реально.
Але все рівно на дев'яносто відсотків це для мене лимонна карамелька. Прям насичена така лимонна карамелька, шипучка.
Де там карамелька?
Карамелька в плані не карамельний смак, а в плані льодяник, насичений ароматизатором лимона.
А, це да, це да, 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 да.
Цікаво, чому вони це назвали <laughs> лінійка Леді.
Алкоголічка. І тепер самий цікавий смак, який я, е, скажу відразу, вже нюхав, коли я тільки побачив ці рідини, і він реально мені відразу вдарив в носа смаком горілки. Смак називається водка лайм. Я не можу нюхати, ну це просто спирт, просто смак спирту. Я не знаю, якщо там знайдеш щось інше, крім спирту, але для мене це спирт.
Я, я, я не хочу казати якогось негативу, але для мене, от я коли доместосом користуюсь, от оцей, ну, десь дуже-дуже на фоні відчуваю горілку якусь, але сказати, що прям дуже б'є, ні, для лимонадність, от прям лайм, лайм, дуже сильно лайм.
Та як? Не знаю, який там лайм, але мені прям, прям не подобається запах, я, я ну, пробуємо на смак. Фу. Ні, горі-, горілки там немає, але я не знаю взагалі, що це. Може, ти, ти, тебе будуть якісь асоціації, але я не знаю, що це. Лайм десь трішечки на фоні можливо, а все інше я не розумію, що це.
Вони змогли повторити, скажу так, скажу, дуже наблизитись до того, наскільки це, я так розумію, можливо, в плані е, гіркоти алкоголю, і вона знову ж таки ароматна гіркота, вона не прям на язикі, на, рецеп... на, на язику на рецепторах б'ється гіркота, але тут, знову ж таки, більшість саме лайма, того гіркого, гіркої шкірки лайма,
Не знаю, в запаху мені прям спирт-спирт, прям реально горілка, по смаку, що то з чим-то непонятне.
в нього є післясмак. Мені він не подобається, тому що, ну, по-перше, я взагалі горілку не люблю. <laughs> Типу, горілка — це для мене якийсь напій, яким треба от, ну, випити, закусити і забути просто, щоб це, це запах не залишався смак у роті. Але мені є присмак неприємного якогось, чи то не пластику, чи то я не
Угу, да-да-да-да, якийсь присмак чогось незрозумілого.
якоїсь, якоїсь такої, я не знаю, радіодеталей якихось. <laughs> Типу, от неначе ти старе радіо розбираєш, коротше. Ну, це, це не, не основний. Основний тут для мене це лайм. Гір, така на сімдесят відсотків це тупо просто лайм, лимонадність, тому воно для мене не дуже там погано. Е, алкогольність саме горілки трошки є. Скажу так, щоб не критикувати прямо з голови до ніг, для поціновувачів. Це треба...
Чого? Роз-, розібраного радіо <laughs> чи поціновувачів чого?
Для поціновувачів, ну, це треба, дивіться, це треба скуштувати і зрозуміти. Це, як мені здається, як кінза. От для когось вона пахне там лимончиком і дуже смачна, а для когось вона пахне клопами. От для мене клопами, а оце, це дякую велике, кушайте самі.
Ну, якщо ви хочете експериментувати, хочете щось максимально дивне, то це єдиний варіант, де я можу реально порадити спробувати цей смак. Мені не сподобався цей смак взагалі. До цього були прикольні. Деякі з них я реально собі брав би, куштував би, парив би. Цю точно ні. Цю оце один раз скуштувати, зрозуміти, що не твоє, не моє, е, і все. Я, я б не користувався.
Ні, ну для, для експериментів, знову ж таки, існують такі смаки, як огірок, такі ж там, як бергамотовий чай, там, чи іще щось. Тобто, ну, якщо вам це вже набридло в експериментах і ви хочете м- трошечки того, то, ну, можна, можна попробувати. Але, знову ж таки, мені здається, шлейф буде відчуватися. Якщо Вас зупинять, то ну, доведеться обстеження пройти.
Або от можна перед друзями понтуватися, що в тебе є смак горілки, і я парю горілку. Не знаю, чи це прикольно, чи ні.
Да. Чабі горілка.
Ха-ха-ха.
На цьому етапі ми закінчуємо. Таких п'ять смаків у нас було. Цікаві, неоднозначні деякі, деякі прям огонь. Не будемо виставляти, я не хочу виставляти свій топ, але так як вони всі лимонадні, вони всі для мене цікаві. На цьому дякую за вашу увагу. З вами були я, Олексій.
Я Андрій, і ще скажу коротенько, у нас є ще деякі тести і огляди рідин.
На нашому YouTube каналі можете переходити і дивитися. Уже в підсказках у вас тут вискочило щось.
До зустрічі в Cloud Castle.